Контакт! Контакт! Тримати зброю. Есть. Контакт! Контакт! Коліно! Лежачи! Заміна!
Перед тим, як ми допускаємо людей з бойовими набоями в окопну лінію, вони проходять певний курс підготовки, а саме холощіння, правила поведінки зі зброєю та проходять дану окопну лінію в холосту.
Рух! Рух! Молодець! Цей прямо.
Пусти! Після того, як люди проходять певний курс підготовки, вони допускаються до зачищення окопної лінії з бойовими набоями. Слава Україні! Путін хуйло!